Здавати пробне зовнішнє незалежне оцінювання буде учениця ліцею номер двадцять вісім Христина Казимир. Пробне ЗНО можна здавати із двох предметів. Христина розповідає, що планує зареєструватися на українську мову. Другого предмету дівчина ще не обрала.
Це дуже хороша можливість випробувати свої сили. Так само можна подивитися, скільки часу нам буде дано на різні завдання. Подивимося результати, будемо підготовані до вже нашого ЗНО.
Здаватиме пробне ЗНО і випускниця ліцею Катерина Лев. Дівчина сьогодні планує зареєструватися на українську та німецьку мови.
Я обрала німецьку, тому що там іде лист, і я хочу подивитися на критерії перевірки, власне, оцінити свої, ну, творчі, можна сказати, можливості. А ЗНО я складаю з біології, з історії, з української мови і літератури, з математики, з німецької.
Здавати пробне зовнішнє незалежне оцінювання будуть всі випускники ліцею номер двадцять вісім, каже директор. Також братимуть участь в пробному ЗНО і учні десятого класу.
Учні будуть мати е, таку практику, і тоді набагато легше їм вдасться здати успішно зовнішнє незалежне оцінювання. Тим більше, що дуже багато є матеріалів а, на, в нашому регіональному е, центрі оцінювання якості освіти. Е, діти наші це ознайомлені.
Цього року пробне ЗНО з української мови та української мови і літератури буде дев'ятнадцятого березня, зі всіх інших предметів – двадцять шостого березня.
Коли діти будуть реєструватися на це пробне, власне, ми вже будемо знати про кількість дітей, які хочуть взяти участь у пробному тестуванні, і тоді ми ж будемо визначати кількість, власне, закладів освіти, які будуть центрами цього пробного зовнішнього незалежного оцінювання.
Зареєструватися на пробне ЗНО можна до двадцять другого січня на сайті регіонального центру оцінювання якості освіти. Здавати можна один або два предмети. Ціна тесту – триста гривень за один предмет. Директорка Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти каже, що випускники мають визначитися, що вони хочуть перевірити під час пробного ЗНО – предмет, який вони знають найкраще, чи той, який знають найслабше.
Це є повністю відтворення процедури основного тестування. Випускники шкіл, студенти коледжів, училищ отримають запрошення в той пункт тестування, який їм, скажімо так, випаде. На перший предмет українська мова і українська мова література ми поставили пункти тестування, будуть відкриті у містах, які максимально наближені до проживання учасників. Таких міст є двадцять п'ять. На другий день у нас є дванадцять, скажімо, і тільки сім в семи містах буде англійська мова.
Реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання розпочнеться у лютому. Лариса Середяк нагадує, що здавати ЗНО будуть усі випускники. Відтак, одинадцятикласники, аби отримати документ про повну загальну середню освіту, мають зареєструватися на чотири предмети. Це українська мова, математика, історія України або іноземна мова, четвертий предмет на вибір.
Треба буде отримати оцінки як державна підсумкова атестація у дванадцятибальній шкалі.
Для вступу, тим, хто планує далі навчатися, необхідно буде готувати три предмети. Коли учасники обирають чотири предмети, як для державної підсумкової атестації, то вони мають розуміти, що е, вони можуть отримати ці чотири, з чотирьох предметів результати у дванадцятибальній шкалі і в стобальній, і кращі три подати до закладу вищої освіти.
Також Лариса Середяк радить промоніторити, які саме предмети потрібні для вступу на бажану спеціальність. Така інформація є, до прикладу, на сайтах університетів. Ірина Ферен, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.